Важка посилка, просили на розпаковочку, і ми це робимо. Як правило, таке, така важка це мідь. Зараз ми її розпакуємо. Так. Дивимось. Є листочок зверху, це дуже великий плюс. Я за це вас люблю і ви найкращі. Мідь десять кілограм чотириста грам. Доброго дня. Нержавійка вісімнадцять кілограм. Нержавійку перевірте, відправляю на довіру. Відправляю вдруге, якщо буде все добре, тридцять по днів буде ще, а тридцять щось там днів буде ще. Посил... Цікавіша. Посилка цікавіша. Поняв. Все, вас поняв, все роблю. Дивіться, є нержавійка, є мідь.
Олово, напевно.
Мене цікавить зараз важити мідь і будемо дивитися по нержавійці. Дивіться.
А вдруг це фальшивий?
Е, Тішуська, ти поки що відходь, відходь. Ми зараз будемо...
Це фальшивий мідь.
Зараз перевіримо, чи може бути фальшива нержавійка, мідь не знаю, чи може бути фальшива.
Може, помідьонка.
Ти перевіряєш вже, да?
Може бути помідьонка, але...
Помідьонка може бути, да. Може бути помідьонка, чемпіонка.
Але чого?
Разні види міді є, обмідньонки, да?
Да.
Так, що, що на магніт нам каже?
Фіш, магніт. Оцей, оцей забруднений.
А, ну цей магніт забруднений, нічого страшного. Буває, дуже часто накручую туди алюміній або якесь желізо і береш тут все, тут все чистеньке. Видно, що людина працювала. Так, а ну на ваги, Світик, показуй ваги. Раз. Він писав десять і чотири, є десять і три, хай буде. Так, тепер то все, як то кажуть, нічого страшного, давайте дивимося по нержавійці. По нержавійці вже цікавіше. Магніт не бере, треба дивитись на іскру. Зараз вам покажу, яка погана нержавійка. Чи ми зараз знайдемо? А ну нажми паузу, я пошукаю, щоб просто порівняти, поки зараз так темненько.
О, блін.
Е, дивіться, і ви все зрозумієте. По-перше, має не магнітитись. По-друге, дивіться, а ну забери ліхтарика, Тіша, щоб не... Забери, щоб не світив він. Отак, да. Може ближче показати. Ближче покажи. І ось дивіться, марганець замість нікеля. Зараз навіть прибором я вам це покажу. Кожна іскра розривається, як бенгальський вогник. Покажи ближче. Видно? Видно? Бачите? А тут, не знаю, давайте так в порівнянні бігом.
О. І зараз я візьму ще прибор і вам це докажу. Нажми паузу. Так, зараз ми зачухаємо. Тепер дивіться, оце, що ніби як дуже часто приносять, і кажуть, це ж нержавійка, воно ніколи не ржавіє. Так, видно екран?
Видно.
Пішли робити аналіз. Щось не бере. Його навіть не хоче взяти.
Нічого не магніт.
А давай спробуємо цю спочатку.
Оце все не магніт.
А ну, світик показує екран.
Це не магніт. Це точно не чорний. Мідь не видно.
Тут видно, зараз я покажу.
О, вже видно.
Воно робить, бачите? Зараз я вам покажу. А ну. Нікеля дев'ять і два. Бачите. Чому тут не бере? Ну, зараз спробую. Ну, показуй. Тут взяло. Показує, що купронікель, ну це не. Це трошки щось я навіть не зустрічав їх купронікель. Ви знаєте, от на відео стріляю. А ну, стрельну тут де зачухано, може попав. А ну. Я їх навіть, щоб це був купронікель, не зустрічав. Друзі, не готовий поки нічого сказати. Зараз розберуся. А ну, нажми паузу, Світуська, я зараз пограюся. Е, друзі, більше зачухав, бо дивіться, де менше зачухано, є трошки як міді, є трошки як нікелем, воно видно покрито зверху. Коли більше зачухав, зараз ще раз буду робити, але показало такий ферум, хром і нікеля один. Зараз пробую робити ще один аналіз, щоб живу, щоб було видно. Бо треба добре зачухувати. І ось роблю, і дивіться, нікеля один і сім. Іде, це я добре зачухав. Бо по, коли трошечки ось зачухав, покажи, Світуська, є трошки ніби, як бачите, як міді ніби. Ну, якось так. А ну, Світик, жми паузу, зараз будемо рахувати, скільки ця нержавійка коштує. Дивіться, все перевірив, посилочка вийшла на три тисячі шістсот сімдесят чотири гривні. Даю три тисячі сімсот, заокруглюю, щоб було рівно. Посилка дуже хороша, мідь вся хороша, і нержавійка виявилася вся дуже хороша. Друзі, цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.